Друзі, хочу поділитися з вами прикладом країни, яка вражає світ, це Південна Корея. Сьогодні вона 11-та економіка світу. Середня зарплата понад 3 тисячі доларів на місяць. У країні майже немає бідних, життя 82 роки. Якість освіти третя у світі. Медицина також третя, а армія п'ята за потужністю. І все це без нафти, газу чи золота. І все це за одне покоління на уламках війни і голоду, але з вірою, з освітою, з любов'ю до життя. У Південній Кореї найбільші протестантські церкви у світі, 30% населення – християни. Їхня віра в Ісуса Христа стала фундаментом цього дива. Південна Корея – це Боже диво, але я вірю, подібне диво можливе і в Україні, бо з Богом можливо все. Боже, допоможи Україні.